Мужі, браття і батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більше настала. А він промовляв: Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місті, у ніг Гамаліїла, докладно навчений закону отців. Горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Переслідував я аж до смерті цю путь, і в'язав, і до в'язниці вкидав чоловіків і жінок, як засвідчить про мене первосвященник та вся старшина. Я від них був узяв навіть листи на братів і пішов до Дамаску, щоб там теж їх зв'язати і привести до Єрусалиму на кару. І сталося, як в дорозі я був і наближався до Дамаску опівдня, то ось мене нагло осяяло світло велике з неба, і я повалився на землю, і голос почув, що мені говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А я запитав: Хто ти, Господи? А він мені відказав: Я, Ісус Назарянин, що його переслідуєш ти. А ті, що зо мною були, правда, бачили світло, але не почули вони того голосу, що мені говорив. А я запитав: Що я, Господи, маю робити? Господь же до мене промовив: Уставай та йди до Дамаску, а там тобі скажуть про все, що тобі призначено робити. А від ясності світла того невидющим я став, і присутні зі мною за руку мене повели, і до Дамаску прибув я. А один муж, Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають усі юдеї в Дамаску, до мене прибув і, ставши, промовив мені: Савле, брате, стань видющий. І я хвилі тієї побачив його. І озвався він до мене: Бог отців наших вибрав тебе, щоб ти волю його зрозумів, і щоб бачив ти праведника, і почув голос із уст його. Бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми про те, що ти бачив та чув. А тепер чого гаєшся? Уставай і охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши імення його.
І сталося, як вернувся я в Єрусалим і молився у храмі, то в захоплення впав я і побачив його, що до мене сказав: «Поспіши і піди хучі з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва твого про мене». А я відказав: «Самі вони, Господи, знають, що я до в'язниць садовив та бив по синагогах отих, хто вірував в Тебе. А коли лилась кров Твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його похваляв, і одежу вбивців його сторожив». Але він до мене промовив: «Іди, бо пошлю я далеко тебе, до поган». Я ж до цього слова його слухали, аж ось піднесли вони голос свій, гукаючи: «Геть такого з землі, бо жити йому не годиться». І як вони верещали, і одежу шпурляли, і кидали порох у повітря, то звелів тисяцький у фортецю його відвести. І звелів бичуванням його допитати, щоб довідатися, з якої причини на нього вони так кричали. І як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв: «Хіба бичувати дозволено вам громадянина римського та ще й не засудженого?» Як же сотник це почув, то подався до тисяцького і завідомив, говорячи: «Що хочеш робити, бо ж римлянин цей чоловік». Підійшов тоді тисяцький та й спитався його: «Скажи мені, чи ти римлянин?» А він так відказав. Відповів на те тисяцький: «За великі гроші громадянство це я набув». А Павло відказав: «А я в нім і родився». І відступили негайно від нього ті, що хотіли допитувати його, і злякався тисяцький, довідавшись, що той римлянин, і що він і зв'язав був його. А другого дня, бажавши довідатись правди, у чому юдеї його оскаржують, він звільнив його та звелів, щоб зібралися первосвященники та весь Синедріон. І він вивів Павла і поставив його перед ними.